Вітаємо вас з Володимиром Рудяком, з малиновим магнатом з Лютеньки. В цьому році літня малина, експериментуємо на підв'язі. Так що чекаємо гарного урожаю. Так, Володимир?
Так.
Літній малині. Нагадаю, що в цьому році ми вже запустили літню малину. Це малина, яка росте тільки на підв'язі. І вона, саме головне, що ця малина роде з 1 липня орієнтовно по 1 серпня, а після того починає родити ось наша стандартна ремонтантна малина сорту Джоан Джей. Тобто, ну, якщо там виглядає, звичайна малина ремонтантна, вона росте без підв'язу, і все це на капельному поливі. Таким шляхом. І отак крапають краплі. Крап, крап, крап. А ця малина, вона тільки на підв'язі. І от ми експериментуємо, щоб просто люди вже стали на роботу, починаючи з 1 липня на збір і працювали. А так у нас вже з 1 квітня почався сезон. Це прополка, підготовка, протяжка і таке інше. Нагадаю, що у цьому році ми запустили 13 гектар органічної малини. І далі продовжуємо розвиватися і готувати на наступний рік ще один питомник в селі Веприк. Він буде, крім Лютеньки. Тому рухаємося до цього і запрошуємо людей на роботу. Нагадаю, що в цьому році ми будемо платити вже 40 гривень за кілограм зібраної органічної малини. Підвоз безкоштовний, якщо потрібно проживання, ми забезпечуємо проживанням. Так що запрошуємо до нас на роботу. Навіщо працювати в Польщі, коли є робота у нас вдома? Це податки, це економіка, це надходження до місцевих бюджетів, зокрема до Лютенської громади. Разом зможемо зробити більше.